Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Доброго всім ранку. Сходить сонце. чотирнадцяте травня. Співають солов'ї. І сьогодні у нас нуль градусів. нуль градусів на термометрі. Ну, ось бачите, як виглядає городина при нуль градусах. Буду надіятися, що це все <clears throat> збережеться. Ну, капусті то точно нічого. А картопля трошки прихватилася. Ну, побачу, як воно там далі буде. Редька ось я бачу трошки пластмасова стала. Бурякам наче нічого. Ну, морква не боїться, цибуля не боїться, це таке. Ну, в мене ж небагато. Це, звісно, як хтось багато садить, то квасолька. Зараз попробуємо. Ну, нічого так вроді. Квасолька вроді би как би нічого. <clears throat> Квасоля боїться, але минуло. Ну, на полуниці, дивлюся, трошки похилилися листочки і така собі біла стоїть. Іній такий білий, бачите? Ну, там уже ж зав'язь є, бо вона цвіте вже давненько. Ну, ця, що зверху, може, і примерзла, а та, що всередині, може, збереглась, побачимо. Жимолость не боїться, жимолость вже спіє, жимолость ми вже кожного дня смакуємо. Покажу вам. Вчора, правда, увечері ми тут ласували біля неї. Ось бачите, скільки ягід. Ну, зелених же ще багато, ну просто вчора обривали ввечері. Ну, так. Ну, слава Богу, що так. Ну, клубніка трохи прив'яла. Ну, пройдемо, подивимося, що там далі.
Піони нормально. Так, щавель трошки такий пластмасовий. Ну, воно якось так смугами йшло. Ну, ось я дивлюся, малина ще трохи примерзла. Ну, малина ж вроді не боїться приморозку. Ну, давайте побачимо, що там далі. А далі в садочку все в порядку. Троянди нормально. Кицьки граються. Черешня теж вроді нормально все. Ну, включила полив тільки що. <clears throat> Хости нормально. Котіще гуляє. Ну, вроді би тут все окей. Не бачу тут ніяких таких з цієї сторони катаклізмів. Мій садочок цитрусовий стоїть, акліматизується, все нормально. Не забирала я нікуди нічого, так воно стояло. Ананас теж стоїть. Хости вроді би нормально все. Ну, принаймні я не бачу, щоб там щось на них було. Виноград.
Трояндам все одно, вони у мене, дівочки, привичні. Ну, оце от ця рослина боїться заморозку. Ну, тут вроде бы как бы все нормально. Листочки нормальні. Не бачу, щоб десь щось примерзло. Так, гортензія теж вроде как бы. Отут щось трохи, оці от листочки верхні. Да, отут такі вони трошки примерші. Ну, побачимо, що там буде далі. Ну, і дивимося на наш градусник. Градусник наш показує. Так, показує. нуль градусів, бачите. Ну, вже трошечки воно наче піднімається. Ні, нуль. нуль градусів. Так, не чекала я такого сюрпризу, але буває різне. Коти гуляють. Ну, давайте далі пройдемо. Цей листочок нормальний. Цей теж, цей теж. Хости нормальні. Не бачу, щоб тут щось десь трохи. Все окей з хостами. Так, котіще гуляє. Піони. Що тут піони наші? Нормально. Хосточки, хосточки. Ага, ось верхній листочок я бачу трошки. Ось тут трошки так потемнів він. Ну, давайте глянемо, що тут у нас. Так, нормально. Не, не мерзлі.
Вроді нормальні листочки. Так, а от хосточка ось бачу, бачите, плями. Мабуть, що цей листок примерз. М, так, шкода. Ну, нічого. Сходить сонечко. Ранок. Ну, клематіс не боїться, наскільки я знаю, квітує, радує. Ну, зараз ще шести ранку немає. Сонце тільки-тільки встає. Ну і ось бачите, як у мене упаковані бругмансії. Це вже вони декілька днів так. Не можу сказати нічого, як вони себе там почувають під цим укриттям. Ну, думаю, що живі остануться. Сонечко встає. І бачу, дельфініум трошки прихватило. Да, верхні ось листочки поникли у дельфініума. Ну, так буває. Ну, останні роки у нас було все благополучно, а цей рік у нас особливий. Рано почалася весна, що нас дуже тішило і радувало. Ну, а зараз трошки похолодало. Ну, буквально через один день, уже з четверга там буде нормальна температура. Сьогодні вівторок, середа. Ну, перетерпимо якось всі разом. Хтось із колег в Ютубі <clears throat> радив поливати рослини, якщо вони трошки пришерхли на морозі. Можна спробувати. Тож, дорогі друзі, всім дякую за прогулянку ранкову. Нехай у вас все буде добре. Хай цей день принесе вам радість, гарні новини. Всім здоров'я. До побачення. З вами була Наталія у своєму саду.